Доброго часу доби, шановні. Е, Сьогодні на дисципліні конструювання програмного забезпечення ми продовжуємо вивчати PySide шість, і сьогодні ми розберемо тему, е, як користуватися під PySide шість, створювати додатки, е, як організувати роботу з базами даних. Ну, <clears throat> колись ми це робили вже тільки на Лазарусі. Зараз покажу, як воно виглядало. Так. Мабуть, це воно. Ну, ось така у нас була форма, і ми виконували запит до нашої тестової бази зарплата і отримували певні результати. Ну, до, звертаємося на виборку усіх даних із таблиці СОТР, отримуємо і <clears throat> зробимо таке ж саме, але ж на PySide шість. Так, тут прикриємо. Ну, з чого почнемо? Звичайно, він цей приклад вже підготовлений. Виглядати це буде ось таким чином. Ну, як ви бачите, практично ідентична форма. Ну, розміри не підганяв, але все працює точно, точно так же. База та ж сама. От, ті ж самі результати. Ну, оскільки воно вже готово, і я буду намагатися зробити це як можна, ну, доступніше, ну, найбільш простий спосіб я спробую пояснити. Так, потрібно створити, по-перше, ось цю нашу форму. Давайте це зробимо. Вона отут є, я її, значить, залишаю і поряд зроблю нову. Новий. Я її зберігати не буду, просто покажу, як це робиться. Так, создать main window. Ось main window.
Так, от. Підрівняємо, щоб воно співпадало. От десь така от форма. Ну і як починаємо? Тут ми бачимо, якщо подивитися, ну, фактично три блоки. Ось верхній, там де кнопки, середній, ну, це текстовий редактор наш, значить, для запитів. Ну, тут це text browser називається. І ось тут, значить, нам ем, табличка оця. Будемо використовувати на цей раз QTableView. Є існуючий QTableWidget, а QTableView, він базується на моделях, а QTableWidget базується на айтемах, на цих от. Ну, в даному випадку, оскільки ми кожного разу не знаємо, що ми будемо запитувати запити, які у нас будуть, до яких таблиць, які будуть результати, нам зручніше, ну, звичайно, QTableView. Ось ось ці три групи. І давайте спробуємо почати. Ну, по-перше, починаємо зверху. Push button один, Push button два. Не пишу назви, немає тут сенсу. Значить, у нас тут пружинку знайдемо. Де вона там? Та пружинка десь вверху повинна бути. Ось вона. Horizontal Spacer. Ось він. Так, є таке діло. І давайте його зразу скомпонуємо по горизонталі. Ось так от. Є така штука. Давайте тепер додамо, е, значить, text browser. Додали text browser. Так, ось цю вже можна скомпонувати, значить, по вертикалі. Є така штука. Давайте додамо тепер, значить, наше Table View, де воно тут? От Table Widget, Table View. Ось воно. Ну, а тут трошки зробимо в інший спосіб. Виділяємо це все. Тут у нас фактично вже виходить два блоки. Той верхній з кнопками і з text browser, і окремо Table View. От їх потрібно скомпонувати. Ну, я хочу скомпонувати як тільки таким чином, щоб можна було тягати, тобто додати splitter. Значить, щоб можна змінювати буде оцих областей для text browser і QTableView. Це можна зробити ось так от.
Значить, скомпонувати по вертикалі з розділителем. Ось це обираємо цю кнопочку, і воно начебто скомпонувалося. Ось воно виділено все. Тепер у будь-якому місці робимо і компоновка обираємо, і тепер обираємо по вертикалі скомпонувати. Ось така от штука. Ну, перегляд попередній. Давайте подивимося. Форма. От, предпросмотр. І бачите, що у нас виходить? Ось ці області ми можемо змінювати. Ну, так було в Лазарусі, так робимо ось і тут. Звісно, тут можна поміняти назви. Ось тут от все, значить, імена цих об'єктів, віджитів. Ну, ми не будемо робити це, тому що у нас воно вже є, вже зроблено. Я, значить, зміни ці вбираю. Тут вже все налаштовано. От, і все зроблено. Після того, як я зберіг, давайте хвилиночку. Так, давайте, мабуть, на цьому. Давайте почнемо, значить, з нової частини. Тут я закінчу і почну відразу нову.